Доброго ранку, любі діточки! Почнемо наше заняття з привітання. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, ми сьогодні вирушимо з вами в країну іграшок. Ви любите гратись з іграшками? Любите. З ким ти зранку привітався? З ведмежам чи з білченям? Вчора гарно ти награвся, трішки ти пограй зрання. Цілу ніч вже сумували за тобою іграшки. Вони твій сон оберігали, пограйся тепер з ними й ти. Ти, хлопче мій, дістань машинки і трішечки їх покатай. А після того, як пограєш, ти їх в гараж всі поскладай. А ти, красуне, ляльку розбуди. Можливо, їсти вона хоче. Ти обійми її, причепури, поговоріть ви про своє дівоче. І все ж, яка щаслива ти дитина, бо маєш ти батьків іграшки. Тому радій і стрибай щохвилини, поводься добре і читай книжки. А ввечері обов'язково вклади всіх спати і не забудь їм заспівати колискову. І сам завжди слухняним будь. Дітки, скажіть, а де ж можна зразу побачити багато іграшок? Так, у дитячому садочку. Там всілись на полиці ведмеді і лисиці, там човен у куточку пливе по килимочку. На стінах сто картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок. Іграшок вистачає всім, і дітки весело проводять свій час. Скажіть, а де ще можна побачити багато іграшок? Так, в крамниці іграшок. Тож скоріше побігли до тієї крамниці, ось як, як побігли наші діточки.
Дзень-зелень, дзвіночок кличе, ось відкрилася крамниця. Діти, в гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Тут є іграшки цікаві, і багатства чималі, і машини, і кораблі, бубон, брязкальце, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. В крамниці очі розбігаються. Тут іграшки на будь-який смак. Можна вибрати іграшки для хлопчиків, для дівчаток. І в цій крамниці завжди багато покупців. Ось подивіться, до крамниці прийшли хлопчики. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього хлопчиків? П'ять. Хлопчики займаються спортом, тому вони вибирають м'яч для тренувань, м'ячі для тренувань. Скільки м'ячів вже вибрали? Чотири. Скажіть, а кого більше, хлопчиків чи м'ячів? Хлопчиків більше. Наскільки більше? На одного. Значить, п'ять більше, ніж чотири на один. А скажіть, чого менше? М'ячів чи хлопчиків? М'ячів менше. На скільки? На один м'яч не вистачає, бачите? Значить, чотири менше, ніж п'ять, на скільки? На один. Додамо один м'яч. Тепер скільки в нас м'ячів? п'ять. Тож ми можемо сказати, що м'ячів та хлопчиків в нас порівну по п'ять. Давайте ми з вами порахуємо м'ячі в зворотньому напряму. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Скажіть, будь ласка, якого кольору третій м'яч? Третій м'яч червоного кольору. Якого кольору м'яч між третім та п'ятим? Це м'яч чорного кольору. Який за рахунком синій м'яч? Синій м'яч перший за рахунком. Який е, за рахунком м'яч між білим та чорним?
Червоний м'яч, і він третій за рахунком. А в іншому відділі дівчатка вибирають теж собі іграшки. Іграшки лежать вкупі, і дівчатка не знають, чи вистачить всім іграшок. Тож давайте перевіримо. Іграшок вистачило всім, ще й залишились іншим діткам. Слідуюча гра, які іграшки зникли. На полицях стоять іграшки. Давайте на них подивимось, назвемо і запам'ятаємо їх. Автобус, е- качка, каченятко, дельфін, бджол, бджілка, лялька, риба, білка, слон, е- мотоцикл. Подивились, запам'ятали, тепер закрили очі, відкрили очі. Так, яка іграшка зникла на першій полиці? Каченятко. Так, на другій полиці риба, на третій полиці мотоцикл. Дивимось далі. Називаємо жираф, конструктор, динозавр, відро, жовта качка, е, черепаха, лялька, машина, заєць. Запам'ятали? Заплющили оченятка, відкрили очі. Яка іграшка зникла на верші, на першій полиці? Жираф, на другій полиці, жовта качка, на третій полиці, заєць. Так, ще граємо. Порося, папуга, м'яч, коник, гелікоптер, поїзд, піраміда, машина, літак. Запам'ятали? Заплющили оченятка, відкрили очі. На верхній полиці м'яч був, на другій полиці конячка, на третій полиці піраміда. Тренуйтесь вдома так. Добре, тепер ми будемо рахувати. Скільки синіх подарунків? Один. Скільки шишок? Три. Скільки малинових кульок? Чотири. Скільки жовтих кульок? П'ять. Скільки підставок? Одна. Скільки сонечок?
Одне. Скільки листвяних дерев? Два, два дерева. Скільки ялинок? Три. Скільки їжачків? Чотири. Скільки зайчиків? П'ять. Впорались з цим завданням. Тепер будемо рахувати пальчики. Подивіться на цього хлопчика, скільки він показує пальчиків? Два. Цей хлопчик показує чотири. Дівчинка показує п'ять пальчиків. Ця дівчинка три пальчики. І ця показує один пальчик. Молодці, дітки. Дивимося, на що схоже планета, на що схоже, на яку геометричну фігуру? На коло, сир схожий на трикутник, повітряна кулька на овал, лінійка на прямокутник, конверт прямокутник, дорожній такий знак на трикутник, м'яч на коло, ще один знак на ромб, коробка на квадрат, печиво на коло, іграшка музикальна на трапецію, вітрила на трикутник, диск на овал, штурвал на коло, холодильник на прямокутник схожий, знак дорожній на багатокутник, ракета схожа на трикутник, мікрохвильовка прямокутник, тарілка схожа на коло, вікно на квадрат, батон схожий на овал, бублик схожий на коло, електропіч на квадрат, двері прямокутник, книга прямокутник, яйце схоже на овал, подушка схожа на квадрат, піца схожа на багатокутник. Втомились. Треба, щоб наші очка відпочили, сіли рівненько, рухаються тільки оченятка. Починаємо рухати вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Тепер рухаємо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Тепер колові рухи в одну сторону, в іншу. Починаємо. Один, два, три. В іншу сторону. Один, два, три. Тепер покліпали оченятками, покліпали, покліпали. Ми трохи відпочили, тож продовжаємо грати.
Гра називається «Продовжи рядок». Подивіться, е, перед вами гусінь е, з кол різного кольору. Ось давайте ми будемо називати е, послідовність кольорів і продовжимо рядочки. Починаємо. Червоний, синій, зелений, жовтий. Червоний, синій, зелений, жовтий. Продовжуй. Червоний, синій, зелений, жовтий. Червоний, синій, зелений, жовтий не вмістився. Добре, молодці. Тепер давайте подивимось, чиє це. Чий хвостик? Зайчика. Чий хвостик? Пінгвіна. Чий хвостик? Слона. Чий хвостик? Єнота. Чиє це? Так. Апельсин. Чиє це? Парасолька. Чиє це? П'ятачок. Чиє це? Домовичок. Так. Чиє це? Грибочка. Чиє це? Гуся. Чиє це? Равлика. І це слоненя. Так, дивимось. Чиє це? Їжачка. Це лев, це зайчик, це маска. Так, чий хвостик? Конячки. Чий хвостик? Жирафа. Чий хвостик? Собаки. Чий хвостик? Тигра. Добре, молодці. Зараз ми з вами будемо вирішати, вирішувати, розв'язувати цікаві задачі з математики. Через поле навпростець дибав білий баранець. Три овечки за собою вів горою з водопою. Не залиште їх в біді, скільки їх у череді. Давайте розберемося. Скільки баранів білих? Один. Скільки овечок? Три. Скільки разом? Один, два, три, чотири. Разом чотири.
Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве. Три прийшли, а скільки йде? Скільки всього зайченят? П'ять. Скільки е, прийшли до матері, до зайчихи? Три. Скільки залишилось, скільки йдуть ще? Два. Добре. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки їх? Скільки білих? Два. Скільки чорних? Три. Скільки разом? Порахуйте. П'ять. Молодці. Три веселі киці грались на травиці. Мурчик теж до них прибіг. Скільки разом стало їх? Скільки киць грались? Три. Мурчик? Один. Скільки разом? Чотири. Два сірих зайчики сиділи під кущем. Прийшов у цю компанію один зайчисько ще. Скільки стало разом? Давайте думати. Скільки під кущем сиділо зайчиків? Два. Скільки прийшло ще? Один. Скільки разом стало? Три. Так, на галявинці росло п'ять грибів. Їжачок зірвав один гриб. Скільки грибів залишилось на галявинці? Чотири, правильно. На столі стояло три чашки з молоком. Три. Прибіг кіт, перевернув одну чашку, молоко розлилось. Скільки чашок з молоком залишилось на столі? Дві. Молодці, дітки. Так, ви добре відповідали, добре грали. А давайте ми з вами подивимося, що ж там у нас в магазині. А в магазині у всіх діточок є іграшки, всі граються, веселяться, всі задоволені. Сподобалось вам у крамниці іграшок?
Дуже сподобалось, тільки треба знати, як м, вести себе в крамниці іграшок, е, як поводитись з іграшками. Дуже-дуже тут цікаво, гучно, весело, яскраво. З іграшками добре грати, та не можна їх ламати, на частини розбирати. Ви ж нічого не ламали? Все гарненько поскладали. Іграшки тепер, малята, з вами завжди будуть грати. Дзень-зелень дзвіночок кличе, закривається крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчата. Крамниця закривається, і наше заняття теж закінчується. Ви сьогодні були молодці, тому е, я з вами буду прощатися. Дякую за увагу. До побачення. До побачення.